Пару хвилин тому назад у мене було перше інтерв'ю на позицію вихователя дошкільний навчальний заклад. Я вже розповідала, що нещодавно отримала в Британській Колумбії ліцензію, підтвердила свій український диплом, не навчаючись тут в Канаді. І ось подала я декілька резюме, два вже відправила, да, аж два. І вже на одне мене відразу запросили на інтерв'ю, я тільки що ходила. Е, До речі, цей центр знаходиться дуже поряд від нас, від мого дому, йти буквально десять хвилин, що дуже класно. І що там було? Ну, саме інтерв'ю було дуже, ну, таке легке, знаєте, неформальне. Е, Зі мною спілкувалася інша вихователька, вона там працює в цьому центрі. Вона просто мене питала: розкажи про себе, який досвід у тебе є, де ти працювала, що ти знаєш. Ну, таке дуже все просте питала. Сказала, що якщо будуть брати на роботу, то потрібно буде пройти невеличкий курс по плануванню занять саме в Британській Колумбії. У них там, типу, чимось воно відрізняється, що на одну групу дітей завжди йде декілька вихователів. І якщо ви там працюєте вдвох, втрьох, то відповідно кожен вихователь через тиждень, типу, планує заняття. Наприклад, ти на цей тиждень плануєш, наступний, ну, на наступний тиждень планує наступний е, вихователь. Типу, такий курс треба пройти, як правильно заповнювати, типу, всі ці папер, паперці. Також вона сказала, яку, е, який тип працевлаштування я шукаю. Я сказала, ну зараз що я навчаюсь в коледжі. І вона каже, тобто part-time тобі підходить. Я кажу, звісно, підходить, як, ну, типу, дуже класно. Вона сказала, що також ще вони будують додатково новий центр, тому якраз йому потрібні нові люди. І все сказала, що зі мною сконтактують, якщо що, що ще буде якесь типу інтерактивне інтерв'ю, це коли тебе заводять до дітей, і ти дивишся, як ти спілкуєшся з дітьми. Ну, це таке, мені здається, таке для галочки, і поспілкуватися ще з власником. В принципі, мені сподобалося, сподобалася сама дівчина, мені дуже сподобалася. Вона така, знаєте, реально, все таке було, знаєте, не дуже в такому діловому стилі, а дуже в легкому. Просто поспілкуватися, дізнатися, яка ти людина. Мені дуже сподобалась вона, канадка, до речі. Щодо роботи, то якщо буде part-time, то це класно. Зарплата там двадцять вісім канадських доларів на годину. Я ніколи тут в Канаді не працювала вихователем, я одразу про це сказала, що мені потрібно буде це все навчатися. Вона сказала, окей, це також не проблема. Тому будемо чекати, що мені е, пришлють. Якщо візьмуть на part-time, я буду дуже е, рада. У них новий центр, це якраз в наступному місяці відкривається. Я думаю, якраз вони туди і набирають людей. Тому будемо, якщо будуть брати, будемо працювати. Е, буду далі розповідати апдейти, що і як відбувається.